Позачергова сесія відбулась в останній день січня. Депутати звітували про виконану роботу за 2024 рік, планували роботу на перше півріччя 25-го. Обранці громади домоглись від Міноборони підвищення витрат на харчування військових у закладах охорони здоров'я Волині. І це є зворотна реакція на звернення волинських депутатів.
Нарешті ми досягли результату підтримці військових. Буде забезпечено харчування з розрахунку 230 гривень один ліжко-день у всіх 23 лікувальних закладах нашої області.
Підняли й питання можливості відновлення роботи сервісного центру і налагодження процедури здачі іспитів на водійське посвідчення.
Систематичними зверненнями звертаються мешканці Нововолинської міської територіальної громади з питанням можливості відновлення послуги отримання посвідчення водія, перепідготовки і підвищення кваліфікації водіїв транспортних засобів.
Проголосували за створення енергетичного плану на 2025 рік, бо ворог не спить. Депутати також ініціювали звернення до уряду та парламенту щодо врегулювання проблем перевезення через кордон із Польщею.
Під тиском страйків і місцевих, і парламентських виборів вони вибороли закон, який регламентує нас, зобов'язує нас реєструватися в їхній системі. Там, де ми даємо, повністю передаємо свої дані відправника, отримувача, перевізника, підключаємось до сигналу GPS, і вони контролюють щохвилини, щосекунди рух нашого автомобіля, щоб ми не здійснювали перевезення на території Євросоюзу, тобто не забирали їхні перевезення. Навіть приклади є Волинської області, де перевозилося гуманітарний автомобіль спеціального призначення, швидка допомога, це Маневицька територіальна громада везла собі, передали партнери з Литви, вони також затримали даний автомобіль і вимагали також такий самий штраф 12 тисяч злотих.
Юрій Поліщук підняв питання протидії польському сейму, який вважає прославляння героїв ОУН-УПА криміналом.
Для українців ОУН і УПА – єдина військово-політична сила, що за відсутності української держави, зброї та союзників стала на захист українського народу проти насильства і терору проти чотирьох окупаційних режимів – німецького, радянського, польського та угорського. На сьогодні їхню боротьбу продовжують Збройні сили України, що стоять на захисті не лише нашої держави, але й Європи, тобто Польщі зокрема.
Також депутат висловився проти прийняття закону про множинне громадянство. Обранці підтримали його вимогу щодо недопущення прийняття такого закону.
Запровадження множинного громадянства критично спростить купівлю української землі іноземцями, а це й надалі підриватиме національну економіку, посилить соціальну нерівність та остаточно позбавить багатьох українців права на свою землю. Такі речі може використовувати Росія через інші свої дружні країни, які є саме для того, щоб Десь громадяни України отримували ще інше якесь громадянство і тим самим знову ж таки буде вплив іноземних держав саме на Україну через людей, які мають множинне громадянство.
Серед основних питань, що виносились на голосування, погодження проекту землеустрою, встановлення зміни меж міста Володимира, надання у користування мисливських угідь приватним підприємствам, мисливським і громадським об'єднанням. Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.